Шановні батьки, шановна батьківська рада, шановна адміністрація, з початком навчального року. У нас з вами було дуже багато амбіцій щодо покращення навчального процесу, щодо покращення матеріально-технічної бази нашої школи, але все це попереду. Да, війна внесла певні корективи, але я впевнений, що війна скоро закінчиться і закінчиться нашою перемогою. І ми зможемо з вами, як і раніше, зустрітися в стінах нашої рідної 11-ї школи. Наші діточки зберуться в класах, будуть бігати та шуміти на перервах в коридорах нашої школи. Все це ще в нас попереду. Насамперед хочу побажати всім безпеки, хочу побажати витримки, хочу побажати, щоб всі отримали гарні результати з навчання, нехай і дистанційно, але навчальний процес продовжується і ніхто не відміняв покращення наших результатів. До нових зустрічей, миру нам та благополуччя.